Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Від батьківщини їх відділяє океан, але не стіна байдужості. Українці в самому серці Чикаго усі різдвяно-новорічні свята ходили з колядками та щедрівками від оселі до оселі, співали для співвітчизників із діаспори, збирали кошти, щоб допомогти бійцям на сході.
Ми дуже багато різних акцій проводили в місті Чикаго. Різні автопробіги, так само були на всіх різних українських фестивалях, продавали різні речі і всі сто відсотків заробітків, все ми брали з тими грошима і закупляли речі для зони АТО. Пробуємо щось інше робити, аби практично можна було зібрати якісь кошти, зібрати якісь гроші, аби взяти і якраз нашій ненці Україні допомогти.
Україно, ми з вами віримо в нашу швидку перемогу.
А ось і результат. Передача від американських автомайданівців дісталася Вінниці. Представники правого сектору розбирають пакунок. Три військові рюкзаки, шість тактичних окулярів, два далекоміри, дві пари спецвзуття, три снайперські маскувальні костюми, які бійці між собою жартома називають кікіморою. До того всього аптечки військового зразка, сухпайки, гелеві грілки, рукавиці і найцінніша річ – безпілотник.
Багато цінних речей. Я хочу е, подякувати е, нашим друзям із Чикаго, що вони нам допомогли в цьому плані. Тут є дальноміри досить цінні, тут є ті ж самі ж аптечки з дорогими препаратами. І е, те, що можна відрізнити, це безперечно безпілотник, який найближчим часом стане на службу по охороні кордону із Придністров'ям саме в нашій області.
Це перша посилка, яка пішла правому сектору. Далі буде ще допомога, будуть ще безпілотники вже для інших батальйонів, які мають відношення до саме Вінниччини.
Разом із речами чикагські волонтери передали і побажання не втрачати віри в перемогу і гуртуватися.